Власне ж, довелось дозволити виїзд за кордон тим, хто не підлягає призову. З відповідним зверненням до Міноборони звернувся головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний. Про це написав він у своєму Фейсбуці. Ні, написала про це у своєму Фейсбуці народна депутатка Юлія Гришина. Вирішила от повідомити світову спільноту та і українців, які цікавляться цим питанням. Мова йде, зокрема, про студентів, які згідно із законодавством не підлягають призову на військову службу під час мобілізації. Тож цілком імовірно, що незабаром їм буде відкритий виїзд за кордон, чого вони дуже бажають. Гришина зазначила, що це важливий подарунок від Залужного до Дня молоді, і додала, що тепер рішення за Кабінетом міністрів, зокрема міністром оборони Олексієм Резніковим. Нагадаємо ж, напередодні президент України Володимир Зеленський вніс до Верховної Ради України законопроєкти про продовження воєнного стану та загальної мобілізації іще на 90 днів з 23 серпня до 20 листопада включно.